Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему потреб, потреб ваших власних, або наших власних потреб, потреб людей, які поряд з вами, і особливо потреб діточок. І внутрішньої нашої дитинки, як ми знаємо вже, ми можемо впадати в такі стани тіньової дитинки, де потреби наші були не реалізовані в дитинстві, і наслідки дефіциту ми бачимо в сьогоденні, в нашому настрої, в нашій поведінці і в наших виборах і стратегіях руху, скажімо так. І також дітей реальних, якщо ми, наприклад, ми батьки, якщо ми вчителі, якщо ми репетитори, то нам необхідно мати ось таку інформацію, яку я сьогодні вам дам. Ми поговоримо про потреби дитини, про те, як виглядає дефіцит, тобто коли ця потреба не заповнюється, не реалізується, і що ми, як дорослі, можемо зробити для екологічного задоволення цієї потреби. І це вплине і на здоров'я дитинки, і на наше з вами здоров'я психологічне, емоційне і так далі, і фізичне, звичайно. І давайте поглянемо з вами на першу потребу, яку ми сьогодні опрацюємо, це безумовна любов. Як для дітей, так і для дорослих, особливо тих дорослих, які були травмовані. Це є нагальна потреба. І коли вона реалізується, то дитинка відчуває, що, скажімо так, в її свідомості звучить ось цей такий контекстна фраза, що я гідна любові просто так. Мені не потрібно заслужувати її. Мені не потрібно доводити, що я гідна. Я є норм, і мене можна любити просто так. Якщо ця потреба не задовольнилася в дитинстві, то дитинка думає, що любов треба заслужити. Вона намагається бути зручною і розвивається дуже сильний страх помилки, тому що страх помилки викликає в дитинці почуття сорому, провини, а почуття сорому переходить в інтроект, в установку «я не до», тобто я недостатня. Я недостатня, щоб отримати там певні преференції, або людина думає, що вона недостатня. Я благословляю себе, я достатня. <laughs> Так, переформулюю це про себе, я достатня. А людина може думати, що вона недостатня для того, щоб отримати якісь топові посади. Людина може думати про те, що вона негідна, недостойна, щоб мати якісь блага в житті, такі, знаєте, добробут підвищувати. Тобто вона тоді погоджується на менше, на набагато менше, ніж те, що для неї приготувало життя.
І що ми можемо зробити для такої дитинки, яка мала ось цей дефіцит? Це, по-перше, демонструвати любов не тільки за досягнення. Тобто в шкільній системі зараз має бути змінене положення і змінені ось ставлення вчителів, які звикли до того, що якщо дитинка зручна, якщо дитинка відмінниця, якщо оціночки гарні, якщо дитинка поводить себе гарно, то це хороша дитинка. А якщо у дитинки якісь трабли з поведінкою, з оцінками, з усіма іншими, це погана дитинка. Тому ось це такий розподіл між гарним, поганим, ну, має зникати через терапевтичні втручання в школі. Тобто для шкільних вчителів мають бути організовані прям терапевтичні групи, які будуть слугувати їм такою гарною підтримкою, коли вчитель сам привчає себе до того, що він є гідним. І він має право і достойний гарної зарплатні, гарного ставлення від руководства, від керівництва, гарного ставлення від системи, повага до їх кордонів, навіть ну, попри те, що десь вчитель не ідеальний. Саме ось ця установка, що якщо я не ідеальний, я не заслуговую, вона йде із дефіциту безумовної любові до людини. І ось цей дефіцит безумовної любові для вчителя може поповнюватись через терапію. Через терапію. Угу. Окей. Далі. Наступна потреба – це увага і помічання. Тобто, коли ми помічаємо людей, коли ми помічаємо дітей, коли ми помічаємо себе. Друзі, себе навіть. Угу. І для дитинки, яка відчуває, що її помічають, в її свідомості є дуже сильно опрацьована така, знаєте, як подушка безпеки, яка звучить як «мене бачать», «мене видно», «я важлива», «я не знецінена», «я отримую допомогу від цього світу». І так далі. І так далі. Угу. І якщо все ж таки у дитинки ця потреба не реалізована, то формується відчуття невидимості, занижена самооцінка. Дитина стає нав'язливою або, навпаки, замикається в собі.
І як же ми можемо з вами вплинути як батьки, як вчителі, це виділяти час без екранів лише на дитину. Це, пам'ятаєте, у нас є відео попереднє про дотик, про безпечний дотик, про погляд, про я тебе бачу, я тебе чую, ти для мене важливий, я з тобою. Тобто це час, коли ми можемо подарувати дитині безроздільну увагу. Безроздільну. Це важливо. Тобто не ту увагу, яку ми робимо через роблячи щось паралельно, готуючи їжу, перевіряючи зошити, спілкуючись з кимось іншим. Ні, це безроздільна увага. І тоді у дитини формується стан впевненості і самооцінка може дуже сильно підвищитися. Тоді дитинка буде відчувати, що вона є цікавою для своїх батьків, а отже, вона є цікавою для світу. Вона зможе себе легко демонструвати цьому світові як професіонал, як людина, яка щось може, щось, тобто вона зможе заявити про себе цьому світу, якщо вона є цікавою для свого такого значущого дорослого. Це важливо. І цим значущим дорослим, до речі, може бути і вчитель. Тобто, якщо у вчителя в школі, окрім занять, окрім оцінок, немає спілкування, це впливає на самооцінку учнів. Тому в школі мають вводити спеціальний час, я буду потім розказувати про свою систему, як я це бачу, і як можна буде ввести цей спеціальний час, де дитинка має просто можливість поспілкуватися з вчителем і просто заявити про себе, про свої цікавості, про свої інтереси, розказати, як у неї день пройшов, щоб кожна дитина відчула себе важливою і цікавою для вчителів. Це важливо. Далі, наступна потреба – це прийняття емоцій. Тобто найчастіше ми з вами думаємо, що є якісь гарні емоції, радість, там, коли дитинка така прям, ну, щаслива, а є погані емоції, але всі емоції важливі. За кожною емоцією стоїть потреба. За злістю стоїть потреба. Значить, кордони дитини порушились, значить, її не побачили, не почули, значить, був якийсь дефіцит і так далі. У страху є потреба, за страхом лежить потреба. Наприклад, страх – це означає найчастіше про потребу в безпеці, про непересікання, знову ж таки, кордонів і про те, що дитинка відчуває захист. У сорома є також своя потреба. Це бути підтриманим під час того, як дитинка проявляє певний імпульс, а не засміяним і не закритикованим. За кожною емоцією, за кожним почуттям є певна потреба. От. І коли дитина розуміє, що вона має право і може відчувати те, що вона відчуває, то у неї формується самосприйняття «я є норм». Я норм такою, як я є. І мені нормально, я маю право відчувати те, що я відчуваю. Угу. Якщо не задовольняється ця потреба в прийнятті емоцій, то емоції соромляться. Їх соромляться або пригнічуються. А дитина вчиться бути зручною, боїться показувати справжні реакції. Тобто формується таке, знаєте, комфортна нещирість. Комфортна нещирість. Дитина має бути такою, як я від неї хочу. І дитина це відчуває, і таким чином вона не розуміє тоді своїх потреб, не розуміє, що їй потрібно взагалі, що вона хоче, і вона не розуміє, як їй впоратися зі своїми емоціями, бо вона не знає, як з ними поладити, бо ми, як дорослі, не показали, що злість – це нормально, я розумію, я бачу, що ти зараз злишся, я її, цю злість, витримую, можливо, вона навіть на мене. Ти можеш зі мною поділитися і сказати словами, словами, не емоціями, а словами, що тобі зараз потрібно. Коли ми просимо дитинку виразити емоції словами, то задіється, тобто півкулі у нас, ну, коротше, <laughs> так, півкулі мозку, вони, ліва півкуля відповідає за емоції, а права півкуля відповідає за словникові ось це таке відображення. І коли ми просимо сказати словами, то тоді імпульс із емоцій, із лівої півкулі переходить в праву півкулю. І тоді ми можемо знизити рівень емоційності дитини, коли ми просимо сказати про її потребу словами. Угу, це важливо. От. І що ми можемо робити як дорослі? Ось це робити і називати почуття. Ти, мабуть, злишся, тобі сумно. Тобто ми маємо ідентифікувати, що з дитинкою зараз відбувається. І ми маємо як дорослі підказати, що вона може зробити. Скажи словами, да? Скажи мені словами, що ти потребуєш, я готова тобі допомогти. Ти злишся, але я залишаюся з тобою поруч. Я тебе не відштовхую, я тут з тобою. Що я можу для тебе зараз зробити? В чому ти маєш потребу?
Тобто не карати за емоції, а лише за її дії. Тобто, якщо від злості дитинка б'є когось, ось так не можна. Тут є кордони іншої, <laughs> хотіла сказати, держави. <laughs> Ну, на тлі війни, ну, в Україні, так, хочеться постійно казати, що у нас є кордони. Ну, і на порушення цих кордонів є також злість. І от ми можемо також казати, що поки ти злишся, я розумію, що у тебе є потреба, скажи мені про це. Але коли ти дієш, коли ти б'єшся із злості, це не окей, тому що ти порушуєш кордони іншої людини. Ти порушив кордони. Цього робити не можна. І за дії під час злості, під час страху, під час ще чогось, тоді може бути покарання. Наступна потреба – це захищеність і стабільність. Тобто, щоб дитинка відчувала, що у неї є стабільний дорослий, до якого можна звернутися і отримати допомогу. Тобто це емоційно доступний дорослий. Цим емоційно доступним дорослим, ну класно, це якщо це батько і матір, але ще дуже гарно це коли вчитель, викладач, репетитор, вихователь в дитсадку і так далі. Всі освітяни мають це розуміти, що ви для них, ну для діточок, ви маєте і можете бути цим дорослим, у якого є стабільне ставлення до дітей. Тобто я тебе люблю, я за тебе, і так, ти можеш звернутися за допомогою. І тоді у дитини, скажімо так, фоново звучить, що я в безпеці. Якщо потреба в безпеці не реалізується, то дитина відчуває постійне напруження, страх бути покинутим, відштовхнутим або втратити любов. І це формує тривожну прив'язаність. Про прив'язаності ми будемо, це дуже класна тема, будемо говорити далі. Тобто, якщо у дитинки формується тривожна прив'язаність, то це, звичайно, впливає і на самооцінку, і на її поведінку, тобто формується девіантна поведінка, і на її настрій, і так далі. Це дуже веде за собою низку певних наслідків. І що для нас, для викладачів, для репетиторів, для батьків важливо знати? Це, ну, важливо бути передбачуваним, щоб дитинка знала, що якщо він робить оце, то буде ось так. Якщо він зробить ось так, навіть якщо він там порушить правила, то так, покарання буде, але це не має залежати від настрою. Від настрою це не залежить. Знаєте, ну я пам'ятаю там, наприклад, певних вчителів зі своєї школи. І я пам'ятаю, як ми боялися йти до них, тому що ти не знаєш, що тобі сьогодні там скажуть. Ти не розумієш, ти нібито робиш одне й те саме, вчиш той же матеріал, але сьогодні у вчителя настрій є, у тебе п'ятірочка, завтра у нього настрою немає, у тебе одиниця.
І це чисто через настрій, чи це не через дитину. Але ж дитина вчиться, що це вона якась не така. Вона ж не думає, що це ви не в настрої сьогодні. Вона просто думає, що це вона щось не так зробила. Тому що у дитини ще немає ось цього такої функції передавати відповідальність дорослому за його життя і за його поведінку. У дитини немає, ще не сформована ця здатність, така вміння і навичка. Угу. От, тому важливо бути передбачуваним, зберігати спокій під час конфліктів, <laughs> наскільки це можливо, легко сказати, звичайно, <laughs> да? І чітко позначати кордон. Я завжди поруч, навіть якщо злюсь. Якщо я злюсь на тебе, ти щось зробив не так, то я просто скажу, я злюсь на тебе, але я тебе люблю. Дай мені час позлитися, але я тебе люблю, але я тут. Навіть коли я злюсь на тебе, я поруч. Для дитини дуже важливо ось така подушка безпеки. Відчувати це від дорослого, значущого дорослого. Також ще одна потреба – це автономія і ідентичність. Я маю право бути собою. Тобто дитина, якщо це порушується, якщо ця потреба не реалізується, не задовольняється, то дитина не знає, чого вона хоче, чого вона прагне. Постійно підлаштовується під інших і боїться висловити все, що вона думає. Найчастіше, коли у дитини не сформована ось ця фоново, да, ось це розуміння, що я маю право бути собою, то дитина намагається підлаштуватися і відбувається процес злиття, конфлюенції, це з гештальт-терапії, так, з гештальт-підходу. В злитті дитина намагається стати такою, як потрібно комусь, але при цьому вона втрачає себе, вона втрачає свої інтереси, вона не розуміє, чого вона хоче, чого прагне, і їй важко тоді зрозуміти, що ж взагалі відбувається, тому що вона весь час намагається задовольнити потреби когось і бути зручним для когось. Інакше, коли йде вихід із цієї позиції конфлюенції, то включається дуже сильна тривожність, страх бути покинутим і страх бути відштовхнутим через те, що є думка, що дитина не має права бути тим, хто вона є, і мати ті емоції, які вона має. От, і в цьому ми, як дорослі, як вчителі, ми можемо їм допомогти. Це давати право вибору. Одяг, їжа, хобі. Як вчителі ми маємо право, тобто наша система освітня має змінюватися, і ми маємо право Ми маємо надавати дитині право обирати предмети, обирати кількість завдань, які вона зможе виконати, обирати, на коли дитина це може зробити, обирати, їй бути відмінником або невідмінником, їй виконати 60% від цієї програми чи всі 100% від цієї програми, і при цьому залишатися в повазі від батьків і від вчителів. Тобто ми маємо право надати дитині обирати, навчатися так, як вона може, як вона хоче, а те, що вона далі захоче вже, добрати в інституті і далі, далі, далі. Але в шкільні роки дитина має розуміти, що вона підтримана і її сприймають з повагою, навіть якщо вона на трієчку, скажімо так. Я тут трошечки додам свого досвіду. Коли я прийшла в ліцей, в СумДПУ ліцей, я навчалась там 10-11 класи, то, ну, для мене це був досить новий досвід. Я, ну, чесно кажучи, я так <laughs> трошки забила на навчання вже, я більш тренувалася і зробила акцент саме на ті предмети, які мені були потрібні для того, щоб поступити на бюджет в університет. І я робила акцент саме на іноземні мови там, <laughs> і на спорт. От. І всі інші предмети у мене, ну, досить так поїхали, скажімо так, знизились по своїй якості. Але в цьому ліцеї було таке шикарнюче ставлення просто до мене, як до особистості. Розумієте? Ми ходили там в піджачках, до нас всі зверталися на «ви». От в 10-11 клас до нас вчителі зверталися на «ви». І не дивлячись на те, хто як здавав, які мав оцінки, вчителі з нами спілкувалися як на рівних. Ми з ними сміялися, ми з ними просто кайфували. Ніколи не от за 2 роки не відчула я якогось ставлення такого, як нібито, ні, ну це там на троєчку, там, або якось там це не відмінниця, там, ні. Вони намагалися от далі от приймати унікальність дитини і не порівнювати з іншими. Дійсно, і це ось таке прийняття мені дало поштовх зрозуміти, що я є норм. Навіть коли я не на п'ятірочку, я є норм. І мені цей досвід дуже до вподоби. Звичайно, мені зараз ще під час навчання на гештальті 5 років ще знадобилося, щоб цей досвід доусвідомлювати і трошечки ще більш прийняти, то На це потрібен час, але я, тим не менш, я вдячна ось цим 2 рокам, коли я навчалася саме в ліцеї при педагогічному інституті в місті Суми, я просто відчула свою цінність через ставлення вчителів, а не через оцінки. І я їм дуже вдячна за це. Я їм дуже вдячна за це, правда. І вони робили акцент на те, що в мене гарно виходить. Тобто я там в спорті, наприклад, іду, окей, вони грамоти, там, кубки, все приносять. Ну, тобто давали ось це визнання не через оцінку, а через те, що я можу зараз дати. Не через те, що я маю бути всьому гарнюня, а через те, що я можу дати. І це так мною, ну, цінувалося. Дякую їм дуже, правда, правда. От. І ще про одну важливу потребу скажу, це потреба в емоційному контакті. Це саме та потреба, яка формує вихід з травми чи травмування дитини. Якщо дитина відчуває зв'язок, то вона відчуває себе в безпеці, що вона має право бути, що вона має право відчувати те, що вона відчуває, що її бачать, і що вона є, і що вона важлива, і що вона гідна любові просто так. Тобто, розумієте, через емоційний контакт вона отримує задоволення ось цих всіх потреб, які ми тільки що з вами назвали. І якщо, наприклад, у дитини ця потреба не задовольняється, то у неї є відчуття самотності навіть поряд із дорослими і потреба доводити свою цінність. Тому бути емоційно присутнім є важливою навичкою дорослого, емоційно здорового дорослого. Обійми, погляд, дотик безпечний, розмова без осуду, прийняття, питання, що ти відчуваєш, це все нас наближує до реалізації ось саме цієї потреби, яка покриває всі ці потреби, які ми тільки що назвали. Тому, друзі, пам'ятайте про це, це є важливо. І зараз ми завершимо наш урочок такий, нашу лекцію. І, звичайно, я 2-3 хвилиночки помолюся, тому, будь ласка, кому це комфортно, залишаємось, кому ні, до наступної зустрічі. Господь, Боже, я віддаю в Твої руки, Боже, всю систему шкільного навчання, Боже. Я проголошую, Боже, вона трансформується, Боже, трансформується через Твою любов і через Твій погляд, через вчителів на дітей, Господь. Хай буде Твій погляд любові, хай буде Твій погляд підтримки, хай буде Твій погляд прийняття і сприйняття і себе, і інших. У кожного вчителя, Боже, дай наснаги, дай сили, дай мудрості, Боже, трансформувати, Боже, все те, що, можливо, так складно привносити на урок, Боже. І дай мудрості, Боже, нашим вчителям, Господь, і нашій шкільній системі, Боже, оновлюватися в любові до Тебе, до себе і до інших, Господь. Дай мудрості, Боже, і оновлення цій системі шкільній, Боже. Ми забороняємо ось цьому совдеповському підходу, оцінки через оцінки. Ми забороняємо цьому бути в нашій системі віднині. Ми проголошуємо, що наша система освіти, вона найкраща в світі. Наша система освіти шкільна, вона трансформується, і у нас будуть навчатися і швейцарці, і американці, і німці, і всі інші будуть навчатися, як ми, як українці, зробили таку комфортну і цілющу для дітей, і для дорослих, і для сімей, і для вчителів систему освіти, Боже. Хай в нас навчаються, як ми класнюче це все зробили, Боже. Я проголошую, Боже, якщо не тут є Твоя воля, Боже, дай мудрості, Боже, як освітлити і показати, Боже, яку систему освіти бачу я, дай мудрості її виразити, висловити і так, щоб бути почутою і побаченою, Господь, якщо не те є Твоя воля. Дякую Тобі, Господь. І я проголошую зцілення, внутрішнє зцілення і зовнішнє нашої шкільної освіти. В Міністерстві освіти хай будуть зміни, Боже, на краще, хай будуть розуміння потреб своїх, потреб дітей і потреб вчителів, хай буде, Боже, просто тотальне таке преображення на краще в нашій системі освіти шкільній. Дякую Тобі, Господь. Благословляю її, благословляю шкільну освіту і систему. Амінь. Дякую, друзі. До зустрічі на наступному уроці, на наступній лекції.